Друзі, з вами автоінструктор Роман. Рубрика у нас «Авто для чайників». Темою відосу буде «Як обрати собі автомобіль». Ви водій-початківець, ви щойно склали іспит, і у вас вже є водійське посвідчення, і ви обираєте собі автомобіль. Якщо у вас є хтось з досвідчених водіїв, котрий може вам порекомендувати, що обрати, то тоді бажано прислухатись, якщо він у вас в авторитеті. Але в будь-якому випадку ви м- маєте якусь суму на цей автомобіль, і від тої суми і відштовхуємося. Якщо це, наприклад, розглянемо якийсь бюджетний автомобіль, наприклад, тисяч за шість-сім. Якщо вам механіка треба, таких машин за п'ять, шість, сім тисяч просто валом. Ви забиваєте в фільтрах в Авторіа свій бюджет. Якщо розумієте, яка вам марка підходить, обираєте марку. Якщо той, хто вам підказує, каже, от бери Citroën. Я, наприклад, не, не дуже люблю французів. Citroën, Peugeot, Renault – це все щось страшне. Вони не дуже надійні, але якщо у вас невеликі пробіги, а у вас, скоріш за все, вони будуть невеликі, то, в принципі, можна і брати, якщо він більш-менш доглянутий, не уложений, живий. Тож, якщо ваш друг рекомендує вам, наприклад, той же Citroën, бо саме Citroën багато на ньому їздить, розуміється в тому, яка модель вдала, яка не вдала, який двигун вдалий, який не вдалий, з якою коробкою треба брати, орієнтується по ринку, по ціні, знає, де їх ремонтувати, і взагалі він, в нього кепка Citroën і нічого кращого там Citroën немає. Це я так, наприклад, від балди взяв автомобіль. То, напевно, треба дослухатись до нього, бо, як мінімум, він вам буде допомагати, щось підказувати, радити і тому подібне. Якщо у вас такого друга немає, то раджу вам обирати німців або японців, але можна і сміло корейців. Тобто все впирається в бюджет. В залежності від того, який автомобіль вам візуально до вподоби, бо плюс-мінус вони там майже всі однакові. Я вам так скажу, якщо ваш пробіг як водія-початківця в невеликому містечку або в великому, але ви їздите не кожного дня, а доволі таки рідко, буде там п'ять-шість тисяч в рік, то ви можете їздити майже на будь-чому, хоч на Феррарі, хоч на Ламборгіні. Ну, утрірую, звісно. Якщо у вас великі пробіги, то тоді вже, ну, тобто очікується, що у вас буде двадцять-тридцять тисяч або навіть тридцять п'ять-сорок в рік тисяч кілометрів, то тоді вже більш відповідально треба підійти до підбору автомобілю. Тому що вам потрібен надійний, витривалий автомобіль, котрий мінімально ламається і котрий можна будь-де відремонтувати. В частності, саме популярне це ВАГ, це Volkswagen, Audi, Шкода, тобто все оце дуже гарно ремонтується. І е, зазвичай е, майже, майже в кожному районі є якесь профільне С Т О, котре по вагам. Тобто ваги самі надійні, самі е, розповсюджені. І ну, навіть у нас в автошколі у нас лише Audi А три. Ми, причому вони всі дві тисячі четвертого, п'ятого, шостого року, парочка там є десятого, дванадцятого року, це все А три на дизельних двигунах, автомати, механіка, і все це доволі таки витривале. Воно е, в нещадному для автомобіля режимі все експлуатується, тому що зранку до вечора цей мотор калашматить, немов би дизельний генератор. Тобто е, в таких стресових умовах він працює, і все воно дуже гарно ходить. Е, правда, у нас своє С Т О профільне, яке вже підлаштувалося під ці дизельні аудюшки. Тому нам якось тим легше. Але я вам скажу, що не лише в рік треба впиратися, і в пробіг. Наприклад, всі наші автомобілі, вони дві тисячі четвертого — п'ятого року, їм по суті двадцять років, пробіги у них триста-чотириста тисяч кілометрів, і все це їздить, і все це ходить, і все це доволі таки надійне. Тому не рік головний, не пробіг головний. Головне, наскільки доглянутий автомобіль і наскільки взагалі він витривалий. Тож, щоб глибше в то все копнути, буду знімати вам відоси. Також є підбірник, котрий вам допоможе підібрати, якщо у вас немає такого супердруга. Якось так.